Питання садоводів. І позиція нашої фракції, я думаю, що ми маємо подякувати сайту «Все» за хороше журналістське розслідування. Вони довели зв'язок тих людей, які є в цьому списку, з депутатами та чиновниками Рівненської міської ради. Тому позиція нашої фракції – відхилити це питання і відмовити в отриманні земельної ділянки.
Ваша позиція заслуговує на повагу. Будь ласка, ви ще від якоїсь фракції чи той самий?
Ні, у мене запитання є до виконавчого органу.
Будь ласка.
Запитання, згідно яких документів видно, що ці землі є сільськогосподарського призначення? Можете там перелік документів озвучити?
Згідно яких документів це землі сільськогосподарського призначення?
Ну так, так.
Значить, згідно довідки управління Держземагентства, яке веде Державний земельний кадастр.
І ще одне. Ці землі до цього, мається на увазі розпаювання, яке зараз ведеться, так, належали якимось сільськогосподарським підприємствам?
Сільськогосподарським підприємством?
Ну так, якомусь може.
Ну, якщо ви уважно читаєте проект рішення, то прочитайте, будь ласка, за рахунок земель запасу. Якщо за рахунок земель запасу, то які можуть бути СГ підприємства?
Ніхто ні за що не агітує. Кожен голосує, як що потрібно.
Ні, так я надаю запитання, хочу отримати відповідь.
Будь ласка, будь ласка.
І чи є в цьому списку перелік людей, там, можливо, чорнобильці, афганці, багатодітні матері, мається на увазі згідно списку цього?
Таке дослідження не входить в функції управління земельних відносин. Є заява, є документи, ми як виконавці підготовили проект рішення, а ви як обранці від народу голосуєте так чи проти.
Шановні, щоб ви зрозуміли, ще раз повторюю, ви, напевно, не зрозуміли. Відповідно до діючого законодавства, будь-хто в місті Рівному має право, щоб його питання розглянули. Будь-хто. Їх буде тисячі, десятки тисяч людей. Ми всіх повинні, як ми голосуємо, це ваше право. Але ці питання повинні бути розглянуті.
Ні, ну але подивіться, у нас працює земельна комісія, і вона б мала визначити, чи є там такий перелік людей, чи немає, мається на увазі в цьому.
Так.
І чи забезпечені їхні інтереси, чи не забезпечені.
Я не знаю, чи в земельну комісію це функцію входить.
От і все. Просте запитання.
Представник земельної комісії, це входить в ваші функції виясняти, хто це? Я не знаю.
Від секретаріату організаційний відділ надав інформацію, що враховуючи те, що процедура голосування на третьому пленарному засіданні не визначалася, тому згідно діючого регламенту першим іде процедура відкритого непоіменного голосування.
Все, голосуємо. Так.
Тобто ми голосуємо в цьому режимі.
Все, голосуємо, все.
Ми не можемо це.
Голосуємо. Поїхали. Став на голосування.
Ніхто за це не голосував.
Ніхто не міняв режим роботи.
Не голосували за це.
Це що, це закрите голосування йде чи що? На сесії перше питання. Це незаконно. Це всі рішення далі незаконні. Це буде оскаржено.
Дякую. Наступне питання.
Рішення прийнято: за 50, проти 8, утримались 2, не голосували 4.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення